Рідкісні фотографії, яких ви ще не бачили. Двоє кашмірських охоронців разом з американським фотографом Джеймсом Рікалтоном на імперському дурбарі в Делі, Британська Індія, 1903 рік. Королева бурлеску Леді Джейн, 1940-х років. Солдат у Лондоні в 1917 році після пластичної операції. Мутоскопи в Каліфорнії, 1942 рік. Мутоскопи – це спеціальні пристрої, встановлені в громадських місцях для перегляду коротких фільмів. Тканина з фотодруком стала модною в 1940-х роках. Молодий солдат топче сліди загону, стрибаючи останнім у рядах 1910-х років, Східна Африка. Німецький лінкор Гнейзенау в сухому доці в Кілі з пошкодженнями носової частини після торпедування британським підводним човном Клайд, 1940 рік. Німецькі діти граються з безцінними грошима під час піку гіперінфляції в 1923 році. Китайська жінка, ноги якої були зв'язані з дитинства. Кінець 18 століття.